Щоб літні канікули були цікавими і пізнавальними, для мешканців мікрорайону Польова запрацював волонтерський центр. Відкрили його силами активістів об'єднання «Самопоміч», аби діти мали доступ до корисного дозвілля.
Ми точно обіцяємо вам, що ми зробимо все, щоб на протязі літа ваші діти мали чим зайнятися.
З дітьми упродовж літа працюватимуть професіонали. У «Самопомочі» переконують, усі заняття будуть абсолютно безкоштовними.
Всі члени нашої організації долучалися до цієї роботи, тому це особливо дуже приємно і близько для нас. Знаємо всі, що літо, і всі дітки будуть маленькі проводити своє дозвілля, і також їх батьки. Діточки можуть займатися в різних гуртках. Там і фотогуртки, і плетуть, і в'яжуть, і шахи. Дуже багато є гуртків, їх всі не перелікуєш. Але ми всіх запрошуємо. Мікрорайон великий, дітей багато.
З нагоди відкриття волонтерського центру для малят влаштували свято з веселощами, іграми та частуваннями. Діти та їх батьки у захваті і вже думають над тим, які гуртки хотіли б відвідувати.
Я бы хотела на теннис, на пластику и танцевать. Мені понравилось розрисовувати флаг України, малювати на щиті. Понравилося.
Мы прочитали объявление в школе у нас было, да, мы пришли, дети очень довольны, мне приятно.
Дорослим тут також знайдеться чим зайнятися. Людей старшого віку запрошують вивчати французьку мову і відвідувати безкоштовні комп'ютерні курси. Активісти «Самопомочі» обіцяють підтримувати ініціативи активних пенсіонерів.
Самопоміч має підтримати ініціативу людей похилого віку, тому що люди похилого віку – це люди, про яких зараз ніхто не дбає і не, не думає зовсім. І волонтерський центр є такою можливістю надати допомогу людям похилого віку самоорганізуватися.
Волонтерський центр працюватиме щоденно з дев'ятої ранку до шостої вечора. Натомість «Самопоміч» вже планує відкриття подібних закладів в інших районах міста.